Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні буде продовження попереднього відео, в якому я розказував про ігри, які мають плашку оптимізовано під PlayStation 5 Pro. Сьогодні буде наочний такий приклад, тому що я взяв в друга базову консоль Slim версію для того, щоб порівняти з своєю. Записав декілька популярних ігор і не дуже, є і нові, і старі, для того, щоб подивитися, чи є ця різниця, за яку варто стільки переплачувати. А якщо вам відео сподобається, поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на канал. Також, якщо вам цікаві проходження ігор, стріми, можете підписатися на мій інший канал, посилання буде в описі. Також хочу ще сказати, що це моя суб'єктивна думка, і якщо вона не збігається з вашою, то, будь ласка, просто закрийте це відео і знайдіть блогера, який розказує так, як вам подобається. Тому що вже писали всякі російськомовні боти, я не знаю, хейтери, що я не сказав за Callisto Protocol, за No Man's Sky, хоча за Callisto я казав, що там 8К, які апскейляться з 6К. No Man's Sky я просто не граю, я не можу всі ігри переграти, протестувати, просто є ігри, які мені не цікаві. Я говорю за такі найбільш популярні ігри, які популярні серед більшості гравців. Тому, будь ласка, поставтеся з розумінням і, відповідно, якщо відео вам сподобається, як я вже казав, не забудьте за вподобайку, підписку і коментар. А тепер давайте перейдемо до теми відео. Розпочну я з гри Lord of the Fallen. Якщо хтось не хоче дивитися, то скажу на початку, що заради цієї гри не варто переплачувати. Вона і на базовій виглядає прекрасно. На базовій PlayStation 5 гра працює в режимі продуктивності з динамічною роздільною здатністю, тобто зображення рендериться з 1200p і апскейлиться до 4К. Частота кадрів стабільна на рівні 60 FPS. Однак візуальна якість обмежена десь середньо високими налаштуваннями графіки. У деяких сценах, особливо при великій кількості ефектів або об'єктів, роздільна здатність може знижуватися, але не сильно, для збереження продуктивності. Також рейтрейсинг дуже обмежений. На рахунок версії для PlayStation 5 Pro зображення рендериться з 2К до 4К, і це замітно, з використанням технології PSSR і стабільні 60 FPS. Також графічні налаштування відповідають максимальним налаштуванням ПК.
Тобто покращені текстури, глибше освітлення, вища щільність об'єктів на сцені. Також за рахунок покращеного GPU трасування променів стало більш деталізованим завдяки новим можливостям. Якщо підсумувати, версія для PlayStation 5 Pro виглядає набагато чіткіше, я би сказав, на відсотків 30. Також видно трішки більше об'єктів в сцені, а так версія для базової досить таки непогана на даний момент. Наступна гра — це Forza Horizon 5, яка буквально нещодавно вийшла на PlayStation 5, і тут з оптимізацією все окей. Розпочну з PlayStation 5 Pro. Тут нативні 4К без ніякого динамічного масштабування і стабільні 60 FPS. Графічні налаштування вони відповідають режиму якості, як на базовій PlayStation 5, але при цьому зберігається висока частота кадрів. Також є деякі покращення, значно щільніша та деталізована рослинність, промальовування об'єктів і також загальна візуальна чіткість і деталізація вища, що робить гру більш привабливою. Тепер поговоримо про базову PlayStation 5. Тут динамічна роздільна здатність десь на рівні 1870, що апскейлиться до 4К, стабільні 60 FPS, режими графіки. Я буду говорити за продуктивність, і цей режим відповідає якості, як на Xbox Series X, але є деякі компроміси, такі як зменшена щільність рослинності та менш деталізовані об'єкти на відстані. Якщо казати в загальному, то гра виглядає чудово, візуально вона поступається версії PlayStation 5 Pro, але не настільки, щоб переплачувати. Якщо у вас екран менший, ніж 4К, гра буде виглядати чудово і, в принципі, навіть на 4К гра також виглядає непогано. Наступна гра — це Експедиція 33, яка вийшла у квітні 2025 року і отримала дуже схвальні відгуки. Я скажу за графічну частину, вона тут дуже всрата, я не знаю, як на базовій, так і на Pro версії. Якщо говорити за базову версію, то тут роздільна здатність динамічна і тільки вдумайтеся, від 720p до 900p, і це призводить до розмитості на 4К дисплеях. Якщо у вас Full HD, то, думаю, буде плюс-мінус нормально. При цьому є стабільні 60 FPS, що забезпечують плавний геймплей, І графічні особливості: тут знижена деталізація, особливо в елементах, таких як волосся персонажів, туман, і також є такі артефакти, коли дивишся на дерева, вони починають сипатися. На рахунок PlayStation 5 Pro тут трошки краще, але все рівно роздільна здатність від 1080 до 1296, що трошки збільшує чіткість, не настільки, щоб було комфортно грати. В деяких моментах покращена деталізація текстур, освітлення і, в принципі, все. Ця гра погано виглядає як і на базовій, так і на Pro версії. Alan Wake 2. Давайте розпочнемо з базової консолі. Роздільна здатність приблизно 900p, що піднімається до 1440p. Частота кадрів 60. Щодо якості зображення, тут знижена деталізація текстур, менш насичене освітлення, спрощена геометрія об'єктів і загальне враження: геймплей плавний, але з помітною зниженою чіткістю і менш атмосферною картинкою. PlayStation 5 Pro тут розширення плюс-мінус 1800p, що піднімається через апскейл. Зображення виглядає трошки чіткіше, ніж на базовій PlayStation 5. Частота кадрів 40 FPS, але з дуже плавною анімацією завдяки підтримці VRR. Якість зображення вона значно покращена, складніше освітлення, глибші тіні і краща детальність промальовки. Трасування променів, включено глобальне освітлення, і я скажу так, що якщо будете проходити, то краще в режимі баланс, тому що це ідеальний компроміс між графікою і продуктивністю. Kingdom Come, друга частина. Ця гра, вона виглядає просто ідеально. Розробники, окрім того, що додали українську, вони ще і зробили один режим на PlayStation 5 Pro, який просто чудесно працює. Але давайте почнемо з базової. Роздільна здатність динамічна, яка приблизно на рівні 1080p, що піднімається до 1440 за допомогою FSR, стабільні 60 FPS, зменшена деталізація текстур, менш насичене освітлення та спрощена геометрія об'єктів. Якщо в загальному, то грати можна, але не хватає чіткості. PlayStation 5 Pro тут вже набагато краща роздільна здатність, тут вона підвищується через технологію PSSR, стабільні 60 FPS, покращена деталізація текстур, освітлення, покращена дальність прорисовки, загальна візуальна чіткість і деталізація вища, що робить гру більш привабливою та візуально кращою. Тому, якщо хочете проходити дану гру, обов'язково її проходьте на PlayStation 5 Pro, якщо у вас є така можливість. Всім дякую, що подивилися. Надіюся, відео вам сподобалося. Також можете в коментарях написати, чи є реально ця різниця, за яку варто переплачувати, чи, можливо, просто краще взяти базову PlayStation, нормальний Full HD або 2К монітор і взагалі не паритися і вже просидіти до наступного покоління. Буде цікаво почитати. І ще раз в кінці нагадаю, що обов'язково підпишіться, якщо відео сподобалося, поставте вподобайку і також можете підписатися на мій інший канал, де проходять стріми, проходження ігор, тому що сьогодні будемо знову ж таки щось стрімити. Залітайте на стрім, поспілкуємося, обговоримо щось. І на цьому все. Ще раз всім дякую і до зустрічі.